Так, щось всі <laughs> відстали відразу. Ні, ну поки прямік, у мене немає шансів. Води. Води, води. О, я пробился. Все, я пробился. Ну, что ж, это была познавательная гонка. Друзі, вітаю! Отже, декілька відосів тому я прочитав комент від диванного експерта. Типу, нащо ти звертаєшся до людей, пани? Типу, ти хоч знаєш, хто це такі? І я розумію, що там в голові скрепи та дирка від бубліка. Але <laughs> побаченого вже не розбачити. Та реверсивна психологія вже почала працювати. Тому, шановна хунта неокатанів, вітаю вас на тоталітарному режимі maryanoff Team. Щодо сьогоднішніх планів. У нас другий етап кубку, офлайн змагань, Urban Racing, там щось, щось, щось. Пам'ятаєте аптекарську балку, там, де ми по мусорках, по якихось закоуличках каталися? От сьогодні продовження цієї теми, але у нас інша локація, це село Таромське. Маршрут, трек траси 24 км, набор 430 метрів. Та дуже крутецькі краєвиди. Майже немає смітників, є озерця, там з холмів краєвиди на Дніпро, що з одного боку дуже круто. З іншого боку, я зараз буду в максимальній концентрації ригати, тому мені буде не до всіх цих краєвидів. Ну, сподіваюсь, хоча б ви подивитесь у відосі, як виглядає Таромське. До речі, я вже запізнююсь на старт, тому, хлопці, вибачайте, мені треба навалити. Побачимося вже на змаганнях. Вітаю.
Только приехал. У тебя даже грел как МТБ выглядит.
Ну так. Перепрошую.
Він же у нього все,
Let's go! Воу. Так, щось всі <laughs> відстали відразу. Я буду поніжати темп, тому що не хочу один їхати. Хтось заганяє.
Оп-оп, їду! Так, ну від мене знов всі відстають. Треба понижати темп. Та наступного разу міняти категорію. А може, зараз підйом догонять. Трохи познімаємо Антона. Да. Да.
А ну дорогу лізь.
Да, треба. О, Ваня. Ладно, познімаємо Ваню. Ваня у нас топчик шосе гревел. Зараз подивимося, який він топчик. Або я відстану, або ні. Ну, поки що відстаю. <laughs> Ні, ну поки прямік, у мене немає шансів. Щось Ваня в повороти проходить так собі, навіть шосейні. Але потужності там навіть Зеленський десь курить в сторонці. Фу. О, я пробился. Все, я пробился. И нет ни диноплага, ничего. Ну, что ж, это была познавательная гонка. Латай, латай, латай. Давай, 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 латай, дружище, латай. Не. Все, я покатался. Кидай, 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 давай. Кидай, кидай и едь. Скинь на землю, не на землю, спасибо. Ну, я приехал. Прокол, прокол, пацаны, едьте, едьте, едьте. Жгутов нету? Жгуты. Не, все, давай, давай. Ну, я ж хочу доїхати до кінця. Тож зараз щас буду вигадувати. Жгути? Иду. Да пофигу, хоть что-нибудь. Все, я догоню, отдам. Ну или на финише, да, где-то. Опа. Опа. Привет. Пробился, пробился, пробился. Да, пробился.
Прокололся?
Да.
Латайся.
Латаюсь. Да уже залатался.
Так, а тепер пригоди. Чи зможу я наздогнати свою категорію, чи ні? Ну, зараз буде весело. Так, ну дівчат я обігнав. Це вже напівуспіх. Так, куди нам далі? Стасян, не втикай. Не втикай, дивись у карту. Сюди. Блін, тороплюся та втрачаю зв'язок з картою. Пропускаю повороти. Треба дивитися на карту. О! От сюди. Ага. Когось доганяю. Води. Води, води.
Так, где-то тут направо. Вон, я вижу. Опа-на. Так, ё, останавливайся. Наче гальма є, все є, а велосипед не зупиняється. Я вже не пам'ятаю, що у нас тут. Ну, давай їхати. А тут наче просто повороти. Ого. Діма, я тебе з'їм. Я відчуваю жгут. Прямо так відбиває нормально. І прямо ритм драм-н-баса. Та есть. Сегодня тут ехать не буду. Не туда, не туда, не туда, не туда. Подожди, сюда, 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 сюда.
Ага. Ну, ми вже близько до фініша. Я не бачу своїх конкурентів, тому жари не вийшло, заруби не вийшло. Ну, я думаю, щоб у них там є заруба, хто там перші їдуть. Це він.
See how bad I need it. That's how much I want it. That's how bad I need it. See how bad I need it. That's how much I want it. That's how bad I need it. Think twice before you let me go.
Ні. Немає сенсу боротися. Це вже фініш. Ну, що ж, маємо, що маємо. Все, фініш. Фу. Яка красуня.
Я думал, ты, знаешь, так на грейвеле в том болоте разгонишься, так воспаришь, <laughs> короче, и с другой стороны приземлишься, ты понял?
Я пару раз пытался это болото проехать на гревеле, и каждый раз у меня такой раз, и вязнет заднее колесо. На МТБ пролетается, просто пролетается, да.
Ну, без проблем. Я что же такой, я поехал, по фану. <laughs> Потеки такие. <laughs> Такие в грязи.
Що ви, хлопці, як ваше враження?
Кайфулечки.
Кайфулечки?
Кайфулечки.
Тобі пощастило, тому що я пробився.
Та я впав, дивись, впав, подерся. Кермо загнув, дуал загнув.
Я б тебе знищив би просто.
Потяг чекав. Я тобі таку фору вже дав. Ну, думаю, Стас, давай, де ти?
Хвилин незадоволений.
<laughs>
А тебе немає, нема. Думаю, та де ж ти?
Та ні, я жартую, ну, я прям прифігів від того, як ти видаєш вати. Прямічок і все, і Ваня уходить. Отже, їдемо на нагородження в Сухач. Хлопці вирішили саме там проводити нагородження, видавати сертифікати дніпробайковські. Що можу розповісти? У мене час вийшов година 15 хвилин. У першого місця в моїй категорії вийшов час година 9 хвилин. І оця різниця в 6 хвилин, мені здається, що якщо б я не пробився, <laughs> то напевно, може, навіть був би перший. Знов таки, ну, які там могли бути обставини, як би ми там боролися, то Не дуже зрозуміло. Що можу ще сказати про крос-кантрі змагання на гревелі? Саме такі траси прості, де є всього один ригательний підйом, де мало дропів, нема взагалі трамплинів. Є трохи каміння, є брусчатки, але все ж таки, ну, на гревелі воно їдеться якось простіше. Мені навіть показалося, що я занадто швидко від'їжджаю від хлопців на МТБ. Довелося занижати темп, щоб було цікаво, щоб їхати з друзями, щоб була якась там, <laughs> щоб був контент, як ми там змагаємося. Тож, такого плана маршрути, хто б що не казав, але, на жаль, або на щастя, на гревелі їдуться краще та простіше.
Вітаю!
Ой.
В'ячеслав, до речі, також молодець, перший раз на трасі.